Де який красавці. Ай-яй-яй. Називається чорний лебідь, да? Чи як?
Павлін!
А, павлін? <laughs> Ай, красиві ж які, ти дивишся, ну. Ох і красиві ж. Скільки в нього хвостів тут?
Я їх що, считаю.
Не считаєте, ні? О, бачите, вони виводять хвостаті, не считають, а нас, а в нас считають хвости.
А треба считати, так. Да.
Треба, да? А, краса, ти ж.
Я вже з цього возраста вийшов.
Да.
Головне, щоб красива стоечка була, хвіст рівненький,
Ага. Щоб стойки були, потряс був, да?
потряс, все правильно. А то, що в нього там то пір'я, хвостяра такий, от, це воно ще.
Ніхто не рахує.
Ні, рахують, но
То я ж скільки, от скільки має бути?
я вже не
Ну, двадцять п'ять більше?
більше.
Більше. Красавець який, ну йолки-палки. Ось що красиво, да?
Аж переливається.
Угу. Ну це молоденький, я бачу, бачиш?
Це все молодь.
Молоденький. Маленький, всі молоденькі. Він навіть ще.
Тільки линяти почав.
Да, ще не пролиняє там ще. Красиві. Красивенько, да?
Скажеш мені, що це цементальний нічого.
Угу.
Займаюся птичками.
А ви місцеві?
Давайте, я тут живу.
Ви місцеві? Недалеко живете?
Я їх випустив, вона зараз туман.
Ось живе, бач.
А та Ніколаївська птиця, вона устойчива, вона може.
Это жах.
А скільки ви звідси живете? Недалеко?
Я займаюся всю життя цією птичкою. Дивіться, які є голуби.
Що, щось цікаве, Миколаївич?
Олег, на, потримай.
Давайте. Птичка вся літає.
Тримайте гарно. Ну дайте я потримаю.
Голуби постійно. Да, да, все життя.
Дайте, дайте я потримаю.
Все життя ця птиця в польоті.
Угу. А оцих, що в ящику, вони давно літали?
Як?
Ну як ви оцих, що в ящику, ганяли?
Вона вся ця птичка була в польоті.
Я розумію, я спитаю, давно вона була в польоті?
Два, три, три, три дні назад.
Два-три дні назад.
Да. Зараз, щоб не туман,
А у вас, а у вас вдома ще є голуби?
є.
А скільки у вас вдома ще голубів є?
Я їх багато не тримаю.
Не, не, скільки?
Три десятки.
Три десятки залишили.
Но всі, всі такі, як повинно бути.
Оди, одибраний.
Да, отбор, повний отбор.
Даже плотне крило, що вони вже вилинявші, вони в люту всрем'я.
Ну вони Що я бачу, що.
А так же главні зараз йшли.
Там головна льотка йде.
Ну, одного може йти.
А ну, покажіть оте син синьоводу.
Оце?
Угу.
Це маленький, ще він е, хвостик не вилиняв.
А, це молоде, да?
Молодий голуб, це молодий голуб.
А, це даже голуб.
Це голуб.
А вони всі рівно літають, чи краще, краще, гірше?
Вони круга не роблять.
Я не про те питаю, ви мене не чуєте.
Я вас чую.
Ні, вони літають по часові. Всі рівно, чи один літає довше, другий коротше.
Ні, вони довгокрилі, ти зверни увагу.
Справа в тому, що вони на вітер.
Да, да.
Який вітер сходить вітер.
Це ви.
Я це розумію. От ви кидаєте вісім штук.
Він зараз викинув би всі.
Да.
Всі разом полетіли, всі разом сіли.
Да. Ні.
О!
Некоторі виділяються.
Всі, всі базар все дивиться на
О!
Вище, вище.
тому що ви бачите плотне крило, це не то.
От ви гонщик, а ми один одного не розуміємо, як це так може бути. А ну, тут є такий, який залишається подовше?
Сильно. І на голову.
Який довше залишається в небі, є?
То вони розумні.
Є.
Головне, голуб красивий, новенький дурний випустили рядом і всі там живе там.
Покажіть.
Так, що покрились і не сіли.
О, і не всі, а це не добирають і все. Вони дуже плотні всі крила. Тут не то, що він хоче свого, то, що є, його всі знають.
Ну, Слава, це саме, бачиш, вирвнути, бачиш?
Угу. Я люблю трошки, щоб хоч було підтрублено, або хоч рівне.
Вони всі в небі.
Я
Вони всі.
Да? В небі.
бачу, я бачу, я бачу, що не да, я бачу, що, я бачу, що голубі в небі, да,
Красавці. Красавці. Вони всі підібрані.
Да, да.
я бачу, да, да, да.
Це Ніколаївська порода.
Я знаю, що я знаю, що миколаївська порода, я знаю.
А ви звідки самі?
Я бачу,
Я отсюда, Бердичів.
Олег, ти познайомився з тобою.
А.
Я бачу, птичка гоніна, да. Я
А де ви
Ця
бачу, що,
живете?
птичка.
А де живете?
да.
Ось я живу за цими домами.
Ось многоетажки.
А, он до. То можна, можна зараз геть кидати, полетять?
Зараз я не кину, туман.
Щоб не то мамі кидаю сюди на базарі, всі базар дивиться там.
Вони задують зараз, і туман їх покриє. Я вже кидав.
А ну ще якось, ще якось покажіть мені.
Там тут нема різниці, тут всі підібрані.
Всі плотні крила, всі. Це не то ж.
Тут всі підібрані, тут не одно.
Ще не долиняв, головка не долиняла. О, жваві.
Да, це, це гоніні, да.
Ну, це класично.
Я казав Миколаївичу, Миколаївич каже, треба, треба, треба трохи познімати, бо хлопці просили.
Да?
Бо каже, щоб не, роз- щоб не розбіглися.
Оце трохи, це трохи ширше, бачиш?
Це слабше крило, як на мене.
Це взагалі, це як піднявся, не вправо, не вліво.
Е, сюди, в кінець, в кінець.
А.
І пішов, і пішов, і пішов.
Да.
Дай мені.
Да.
Це голуб, ціни нема цьому голубу.
Розбираєте, що не в голубах розбирають.
Угу. Трошки зі збиточним весом, гарне содержання.
Да. Цього хазяїна, да, голуби гоніні,
Питання, бо щоб не боліли.
Да, да.
да.
Угу.
Не боліли. І ленька плюс.
Ще трошки як і підсерпачений.
Угу.
Крила наперед кидав такі.
Він більше до торцових.
До торцових.
До торцових.
Угу. Ну да, я бачу, да.
Він як взявся, все, остановки в нього
Угу.
Як купався він.
нема.
Угу.
І він маленький пропадав, двоє суток не було.
Угу.
Слава, хороший голуб, кстати.
Це хороший голуб.
Це голуб
Угу.
Та там все є хороше.
вообще від душі.
Угу. Угу.
Да.
Яка його ціна?
Дайте сто гривень і хай їде.
Да.
Кидай його в ящик.
То нема ящика.
Кидай в мішок туди його.
Да.
Забери його. Забери цього голуба, я тобі кажу. І ще на то кремака подивися. Ну.
А ми довго будемо ще ходити до машини, щоб і півня занести її.
Вони всі, хлопаки, вони всі, вони всі від душі я вам даю.
То заноси ще.
Я все життя займаюся. Шести років.
Молодчинка.
Ні-ні, я бачу, що, я бачу, що птиця в небі була, я вже, я вже оцінив.
Ні, вони гарні, ви, ви, вихоляні, да.
Я оцінив, так. Да. Та я бачу по них, так.
Два рази в сутки уборка.
Да.
Викохані, да.
Рано ввечері.
Я по них бачу, да, да, да.
І пропаюєте, якщо треба, коли да.
Ай.
Я їх не, не пропою.
Ні, він його не займає.
М.
Я колись пропаював, це хімія, вона просрочена, етикетки міняють і вони боліють.
Ага. Угу. Ага. Боліють, да. Угу.
Ще зерно. Велике значення йде від зерна.
Ага.
На чому зерно виховують? Гербіциди.
Так.
Да.
Воно їсть, і потім набрало цю норму і пішло і поїхало.
Зерно треба, щоб рік с- от стояло, тоді давати зерно.
Угу.
Це голуб, пісня.
Угу.
О, я вам чесно.
Хороший, хороший голуб, хороший.
Угу.
І кремак теж, що я казав, теж хороший.
Вроді нормально.
Вони всі, я їх піднімав, і вони з мозгами дружать. І може бути двоє, троє суток, і вертаються.
А то ваша коробка, вона зайнята коробка.
Голуб'ятня закрита. Вони... Це, це не моя.
Ну.
Забирай, забирай цього голуба.
Поганяємо, да, по...
Да, поганяй.
А ну притримайте, я візьму гроші.
Слава, може ще щось візьмеш собі?
Це, щоб була голубка, він би тут не був.
Та немає ящика, блядь, що.
Добре. А ось ви зараз, зараз в цей час ви піднімаєте, да? Зараз ганяєте.
Ганяв, вже не ганяю.
Угу.
Скільки не ганяєте вже?
Ко- кобець б'є.
Угу.
А, о, кобець, да?
Кобець б'є. Б'є кобець.
А коли ви, як правило, ганяєте? Коли? Ну.
Я ганяю той період, коли у нас пташки прилітають, прилітають з юга, і цей ястреб залітає в їхні гнізда.
Ага. Коротше, як тільки зелень пішла на деревах, да?
Да, да. А, серий голуб.
Ви починаєте гнати, да?
Да.
Да.
Но його спаруйте з гречаною голубкою.
Ну, дякую вам.
Він, мама гречана, а голуб чорний.
Угу. Угу.
А в мене сірих ще нема.
Угу.
Хороший, хороший голуб, да. Ось тут і тут теж буде хороший, да.
Та вони всі красавці. Да, це стоять.
Да, ну,
Це щоб не туман, я їх зараз випустив всіх.
Хороший, хороший. А ястреб.
Яструб, це таке діло.
Не летять короче
Но на показ
Я, я.
безкружний стоїть.
А на показ, да, згоден.
І ви виворот є. Це виворот. Я бачу, виворотом трошки, бачу, тут виворот є.
ця вся птічка була в небі. Вся.
да, да, виворот, да. У вас на вулиці, він, е, в смислі, ви де держите?
А ви звідки?
В частному домі, чого?
То я живу за цими п'ятиэтажками.
А, то, ну, а будка там же, да?
Ні, Сережка був тут.
Будка там, да.
А це голубочка, да?
Ну,
Тут хороший голубі.
ця вся птічка вибросила вигнана.
На базарі все не хороше.
Ні, десять.
Ні-ні-ні, я вже, я вже
Що ж,
А ви звідки самі?
з-під Києва.
Григорівка.
Обухівський район.
Ман...
Обу, Обухов.
Я зараз вам все, все більше розкажу.
Угу.
З Петельки?
Я займаюся все життя, так?
З Петельки?
Мой, моя птічка, птічка, птічка є в Прибалті, в Пітері.
Ні. Обухов. Обухів під Києвом. Нічого, Козин.
Не знаю.
Угу.
Що? Оце все обалдеть.
Від Києва там п'ятдесят кілометрів, сорок може.
У мене вся пташка
А я сам
А де це?
по всій, не то що країна, я вже не считаю, там Вінниця, Київ,
за Маркушами.
Який область, район?
там.
Як у вас фамілія?
Бердичівський район. Ага.
Фамілію не скажу.
Ясно.
Не треба. Себе просто, просто, да, фамілія. При чому фамілія? Головне розуміння і повага.
Та, походу, дві льотки треба.
Ну, люди почують, можливо.
Ви педагог сам по професії?
Так, а тут ще, мабуть, дві льотки має бути, да?
Да, сто п'ятдесят.
Там одна йде,
Під Києвом.
Тут має бути ще дві, тут ще дві,
дев'ята, і десята вилетіла.
Агроном.
дві має бути, да.
Країна дуже велика, да, Сашко? Стільки назв різних, що не запам'ятаєш.
Добре, спасибо вам.
Я не чув такого Обухівка, село в житті.
Дякую.
А Обухів город є.
Ще має летіти.
А? Оце все. Казка.
А це у вас тут завжди е, базар у цьому місці, да? Голубиний? Ні?
Ні, це просто
А є голубиний базар в Бердичеві?
зробили виставку і все.
А базар голубиний є в Бердичеві?
Раніше вони десь собиралися.
Є, є, є.
Є, так? Да? А він зараз діє? Ну, і люди приїжджають на базар?
Приїжджають, ну зараз ця війна.
Ну, я розумію, ну я в принципі питаю, так. Да.
Справа в тому, що це в мене Біла церква, колись як занадилась, там є такий Вася.
Ага.
Вася, живий він чи ні?
Живий такий в шрамах лице в його маленький, нижчий за вас ростом.
То він, да, він сам водитель, водитель.
Нижчий за вас ростом, да? Да, да. Да, я його знаю.
О, я з ним кром. Він мене як взяв цю птицю, птицю, то капець.
Да. Ну, біля церкви, ну не тут. А тут ні.
Я зараз цього голуба зараз випущу.
Оцього?
Да?
Це далеко. Під Києвом.
А ви кажете туман.
двісті кілометрів.
А мені по барабану.
Да? <laughs> Вже по
Якщо ви знімаєте, я пускаю.
Да.
Да. Бо ніх, ніхто не випустив, а я випущу.
Знімаю. <laughs> Ваш, ви...
Давай.
Ні, взагалі, да, голубі не випускали.
Да. Я зараз ще одного випущу.
Дайте, дайте подивитися того пояса гречаного ще раз. Ігор дивився, Ігор?
Да, да, да.
Оцього?
Да, пояса гречаного.
Оце голуб від Бога.
Щас йдемо до мене.
Ідемо, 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 ідемо.
То...
Я не можу відірватися, бо дуже цікаво, да.
Нічого, дірвем, зараз відірвемося з, з, з кліткою.
Не, кри... не кричи.
От дивіться, ніхто не випускав, да? А я випущу.
Да, да, да.
На. А я випущу.
Слав'ян родину не позорить і Бердичів теж.
Не надо ля-ля.
Ля-ля-ля.
Що ж не треба ля-ля, Слав'ян?
Диви.
Я щось погане сказав?
Пішли додому.
Я всю жизнь їх тримав, займався
Вони пішли проти вітру, так. Да.
Вітер кинув. Це вітер, вітер їх кинув, що вони тут йдуть на місце.
Да, невеличкі.
Зараз, зараз вони набирають висоту і ще
На електричку, пішли на електричку.
Но польот який
Не підуть вони на електричку, вони зараз йдуть сюди додому.
голова
Да, ось йдуть,
Ти ще не дав
Я отвечаю,
да, на,
свою?
голова.
ось йдуть. О, проти вітру. Простяки зайшли. Нічого вони відбивають.
Но польот, подивіться, це ж польот який. Ніхто не викосав, я викосав.
Ганс молодець.
А, а де їхній голубник?
Нічого, це нічого.
Це тут можна?
А голубник отам, каже, за, за, за тим отам голубник, отам.
Це ще голубеня.
Я понял.
І той акуратно.
Йому просто треба там було кинути, і вони були б тут. А так, звісно, вони шукають.
Валера, туркай, Валера! Он до той домой вже йде, он до, о.
Ну так. Да. От вони зараз і підуть.
О, да, он до, он до, оце, оце голубеня.
А другий де?
От не впало воно?
Ні, ні, то не він.
А туди пішло? Воно летить. А, воно летить.
Де? А, другий он там воно.
Якщо він в тій стороні, він піде. Да, це пішло туди. Цей поки цей
Цей туди вже пішов, кажуть воно.
Да. Що додому.
Да, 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 він вже, о, ти вже додому пішов, да. Невже не достану я його. В тумані. Цей в тумані, да, о, хлопці, той скрився в тумані. А цей тут. Цей тут, а той вже далеко. Той вже не видно, той в тумані вже там над тим деревом уже я її вам не покажу, бо я її не бачу. Бо я її не бачу.
Він вийшов ще за сам.
Так. Да.
Світлий такий, сиреневий, сиреневий чистокрилий.
Здравствуйте, здравствуйте, здравствуйте.
Ви що там нічого не привезли сьогодні?
Цьогоріч.
Ні, я ж, я, да, дякую вам, да.
Я вас завжди дивлюся. Завжди дивлюся за вашою птицею і, і в таку погоду летите тут.
Дякую, дякую. Да, дякую. А он, он, он той. Це другий, і другий пішов он туди.
Угу.
Це все ви, випустив один, два штуки. І той туди пішов, але цей низько пішов. А той високо в тумані зник.
Сідає там.
Ні, не сяде. Якщо гоняний не сяде.
Угу.
Добре, хай летить.
Да, туман зараз. Зараз туман такий, що не видно ні сто метрів не видно.
Погода така, якщо вчора була, прекрасна була.
Да, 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 да. А я сюди виїжджав, думаю, чотири метри вітру, думаю, чудово, якісь польоти побачив.
Льоня, а скільки?
Заїжджаємо тут в такий туман, що неможливо, да.
Да, си- сильний туман.
Яка птиця була, яка...
Да.
Вони тут рядышком. Ні, мені нема різниці, я хоч викинув, я,
Да, багато народу. Хороша ярмарка,
Хороша,
я не жалію.
хороша, хороша ярмарка, я задоволений.
хороша, да, хороша.
Я це приїхав, я абсолютно не жалію, що я приїхав, да.
Колись, колись, а ви покажіть колись.
Да.
Що ви були колись?
Я задоволений. Хороша.
Время ж міняється.
Хороша, дуже хороша ярмарка.
Ти розумна людина. Ой, мене поговорити. Ну, то та й пішов, та тюлька мені втирає.
Хороша, да. Так, все, немає, немає. Так. Це.
Це, це город Бердичів.
Так.
Вас зустрічає. Я організатор цієї виставки. От наші голуби.
Так, е, скажи, Вадим, як звати прізвище, все.
Вадим Жураківський.
Латівське, да. Це організатор виставки цієї, що ми сьогодні була ярмарка, так що ви йому велика подяка. Ну і послухаємо, що нам розкаже, да? Да.
Да. Наше, наш город дуже славиться ніколаївськими голубами.
Точно.
О. <clears throat> Дуже багато, якщо взяти по Житомирській області, по Вінницькій, по Хмельницькій, по Ровенській, Бердичів лідирує. У нас саме більше голубятників, хоч у нас город невеликий, ну голубів дуже багато.
Да, я, ми, ми це відчули, ми побачили, що багата виставка, да.
Да. І в нас е, переважає льотна птиця. Льотна, Ніколаївська, да.
Літаючі, да? Да.
От ми держимо, от тут ми з товаришем от, о, голубів. Тут половина моїх. Ну да, основи трошки нема трави, мляха, но ми вже підго...
А ну, ну, щоб Толіка сфотографуй, Толіка сфотографируй.
підготов...
Во, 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 да, да, його.
підготовимося, мляха.
О, це Стриковський, сфотографируй його.
О.
А ми його фотографували вже, да.
Да.
Давай, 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 да, це виль- сильний голуб'ять.
Голуби. Вот тоже у нас есть представитель Донбасса, о, з Краматорська людина, мляха.
Да, я знаю, я був. Я з ним вже спілкувався. Да, Краматорська, да, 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 ми говорили.
Він сам родом отсюда, тоже його голуби.
Угу.
О, если интересует, у него чисто, мляха, торцовые голуби. Толік, мляха. О.
Да, ми вже, я вже тут підходив вже, да, да.
Да. Дуже багато народу при- приїхало, а дуже багато не, не вийшло приїхати.
Багато, да.
Дзвонили, перепрошували. О.
Ну і одним з складовою ми для З С У, ми тут односимо, да?
Да, йдемте, да, ми для З С У то собираємо. Це дала добро воєнна адміністрація, ми ще свою долю туди вложимо на З С У, да.
Угу. Обов'язково, да, да.
Вот.
Оце голубівники, да. Для наших воїнів теж маленькі такі допомогу носить, так що.
Да. Вот чай, кофе. Сьогодні Цілий баран ушов на шурпу, <laughs> на шашлик.
Да, да.
Зараз ми його там ще менше осталося, попро- попробуємо.
Да, конечно.
О. Може, якісь голуби там, там порекламувати.
Да.
Можу показати.
Сьогодні просто туман.
О.
Я сьогодні, мені обіцяли кидати голубів, але я кажу, туман, хлопці, діла не буде, що з гоном діла не буде, да.
Да, трошки, ну, дуже, ба- ду- дуже, дуже багато народу, дуже багато.
Так, Вадим, дуже вам дякую за те, що ви проявили ініціативу і в цей важкий час.
О. Дякую, дякую вам.
Це дуже корисна справа. Дуже корисна справа. Я думаю, що інколи треба збиратися, тому що от ви- я прийшов, приїхали
Конечно. Е, ми, ми плануємо, якщо все, все нормально буде, в февралі місяці.
в лютому, да? В лютому місяці.
Да, на февраль місяць голуби, коли вже будуть е, йти до паровки, до молодняка, ми хочемо зробити. Ілі тут зробимо, ілі десь в другому місці більш. Ну, місце просто тут хороше, що е, Ж Д вокзал і розв'язка хороша.
Що хороше тут місце? Хороше місце.
Казатін, Шепетовка, Ровна, Вінниця.
Рівно приїжджали, я бачив, рівно дуже багато приїхало людей, да.
Да, от що нам е, дуже.
Так що, так що вдячний вам, Вадим, да?
Да.
Молодці ви, що ви це зробили.
Да.
Я, я з багатьма так спілкувався.
Дякую, що ви. Вот тоже організатор. Який адрес? Європейська сто один. Європейська. Вот тоже Саша.
Я з багатьма, я Сашою, я з ним спілкувався вже.
Да. Да.
Да. Дуже з багатьма спілкувався, всі дуже вдячні, що якраз в цей час все-таки люди приїхали, поспілкувалися, один одного побачили. Навіть птиця не, не саме перше, просто щоб люди мали спілкування і треба потихеньку спілкуватися і жити, і все в нас буде нормально.
Да, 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 да. Ну, адми- адміністрація пішла нам на, на, на зустріч. На зустріч, да, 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 да.
Дозволила, да, військо, да.
Пішла на зустріч і розрішила.
Да.
Ви бачите, тільки почалося, зразу була сирена.
Да, я бачу, да, чув.
Тут на, на Ж Д вокзалі в нас є е, сховище.
Бомбосховище.
Я просто зробив, що тут мало ли, ну, непредсказуемо.
Вірно, да, да.
Я міг зробити там в красивішому місці, о, на стадіоні, там, де, де прошлий раз перед війною робив.
Треба це все забезпечити, да. Да, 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 да.
Все нормально.
Вадим, молодці, да, молодці, да.
Головне, що люди є. Казав, спілкуються, все пучком.
Нічого, ми перетерпимо цей час страшний і буде, буде у нас все добре.
Танюша, там підрізаєш? Да. Нам зараз підрізається, дивіться, бляха, з, з яким ножом у нас дівчата, це одна моя сестра, друга сестра.
Так що, Вадим, кінчиться, кінчиться це страхіття, і в нас буде все добре.
<laughs> Зніміть їх, да. Да.
Да, за перемогу казав, да, дай
Да, все буде добре. Всім
Да.
Бог, щоб ми
Слава Україні!
голубівникам привіт, да, слава Україні,
пережили ми цю, казав.
Да.
все буде у нас добре, да, все. Добре, дякую.
А це наші голубятники, дивіться, як вони.
Да. Да, о, ми вже всі, да.
Є подростаючі, дивіться, вона <laughs>
Да.
Цвіт Бердичева, а цвіт Бердичева.
біля костра.
Да, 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 да. Все, Бердичів.
У мене дочка, дочка.
Да.
А голубів любить, я хотів сина, але дочка голубів любить.
Ну, у мене внучки ловлять, да, да.
Так. Десь вона должна бути, може, і що, знімемо її теж.
Да. Добре, да, добре, дякуємо всім, дякуємо всім, да, дякуємо.
Так, дякуємо.